Далі спілкуємося про, з представниками місцевої влади. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, про ситуацію на Херсонщині. Пане Олександре, сподіваємося, ви перебуваєте у безпечному місці. Якою є ситуація станом на цю годину на Херсонщині?
Ну, ворог активізувався, активно гатить по населеним пунктам, особливо Білозерка зараз під обстрілом, от саме зараз вже зафіксовано по Станіславу більше шістдесяти прильотів, це і ер зе ес ве, і скиди з дронів, і атаки еф пі ві дронів. Продовжується так, також атакувати і Бериславську, Бериславський район, громади Бериславської, Бериславського району. Вчора туди було запущено в один із освітніх закладів дві керовані авіабомби, на щастя, без постраждалих. Також ще дві на Кизомис керовані авіабомби скинуто було росіянами. Також вчора постраждав чоловік вночі в Олександрівці Станіславської, знову-таки, громади, сімдесятичотирирічний, доставлений до лікарні, надається допомога. Вчора також звернулася ще одна жінка за допомогою, постраждала внаслідок обстрілів Білозерки. Тобто за вчорашню добу двоє постраждалих, чотирнадцять населених пунктів обстріляно, більше п'ятдесяти домівок, а саме п'ятдесят чотири приватних домівки постраждали внаслідок обстрілу, дванадцять багатоповерхівок, об'єкт залізнична колія, гаражі, приватні будинки, чотири газогони, електромережа. Дуже зараз обстрілюють, на жаль, наше, нашу Херсонщину росіяни.
Так, а ось безпекова ситуація дозволяє проводити відновлювальні роботи знищеного або пошкодженого?
Безпекова ситуація не дозволяє. Якщо б ми казали, що це до окупації, ми можемо такі роботи проводити в такій безпековій ситуації, ну, то, мабуть, ніхто б не, не повірив. Зараз працюють енергетики, працюють Херсонгаз над відновленнями майже за день, за лічені години відновлюють це, і навіть попри те, що постійні обстріли. І сто вісімдесят вісім населених пунктів на правобережжі зі світлом. Є, звичайно, моменти, коли зникає світло, і по газу також сімдесят вісім населених пунктів зі, з газом. Але, звичайно, ці обстріли постійно руйнують інфраструктуру, але наші мужні енергетики, газовики і всі інші, хто працюють, комунальники, це мужні люди, які продовжують це робити.
І велика дяка їм за це. Вам також за інформацію. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, говорили про поточну ситуацію на Херсонщині.